В основному осінні обряди присвячені дням святих, там, це Михайла, це спочатку Семена, Дмитра, Михайла. Це були дні храмових свят, і <clears throat> це були дні, які, вірніше, за роки радянської влади християнська складова народної культури була вилучена з побуту. Зараз вона повернулася, і про храмові свята в нас мало написано, а між тим, як прослідковують науковці, ще із 16 століття в Україні, коли діяли церковні братства, вони, збираючись, робили свічку, яку велику колективну свічку, яку передавали від однієї родини до іншої. Пили меди на цих зібраннях, це була братчина. І ці традиції зберігалися в храмових святах. Ви знаєте, на Броварщині ще, наприклад, <clears throat> на День Семена, на День Семена, на Михайла. Я ще збереглися записи в 1930 році. Ви чули таке весілля свічки? Або не чули, так? Ну, є таке, Іван Кочерга написав п'єсу «Весілля свічки». Так от, <clears throat> свічине весілля, да. Так от, оце весілля свічки, восени скорочується день і стає вже темно. Так от, пошанування світла проявлялося в таких обрядах, як або весілля свічки, женити свічку, женити лучник, женити комин. Воно було прив'язано до свята Семена 14 вересня в основному, але могло проводитися і в дні інших <clears throat> храмових, наприклад, свят Михайлівського, Дмитрівського, коли виготовлялася велика свічка, або <clears throat> яка освячувалася в церкві, потім цього року вона в цій родині, потім передавалася в іншу. Або на Поліссі лучник – це такий освітлювальний прилад, який виготовлений з полотнини, помазаної глиною, і на ній встановлювалася лучина, лучник через те він називався, або комин. Це примітивний освітлювальний прилад. Це пошанування вогню, пошанування світла, яке відбувається в обрядах осіннього циклу. Тому що <clears throat> природній день коротшає, потрібно вже працювати при світлі. Природа потихеньку згасає, засинає, і якщо на Юрія вона, вважалося, відкриває Бог землю, я вам забула, <laughs> що Бог відкриває землю, то на здвиження 27 вересня земля здвигається на зиму, вона потихеньку закривається, і все живе, що живе в землі, змії, гадюки, вужі, ящірки повинні злізтися. І багато я записувала особисто, що ті, кому доводилося бувати в лісі, бачили оці кубла зміїні, і лише грішна гадюка, тобто та, яка вкусила людину, не може залізти в землю, бо земля її не приймає. А <clears throat> на Дмитра взагалі земля ключиком закривається на зиму і спочиває, аж поки знову не прокинеться навесні, і коли не відкриється, у гуцули кажуть, що тоді Бог стромляє голову в землю, дихає в неї, і вона прокидається. Дуже красивий поетичний образ, на мою думку. І є ще свято Покрови 14 жовтня, коли культ Богородиці взагалі був дуже поширений в Україні, і культ, і Богородичні свята, але вважалося в основному, що <clears throat> Пресвята Богородиця в Україні відзначалась, вірніше, Покрова свята відзначалася як і заступниця козаків. В козацьких селах освячували зброю в цей час, цього дня. І зараз це свято, ви знаєте, оголошено Днем українського козацтва. І це єдине свято і обряди, які мають нежалобний характер все-таки, тому що недавно я досліджувала, що всі наші ритуали – це обряди в основному поминальні. А все-таки це нове свято Покрови в новому його трактуванні і відзначенні, воно має такий характер прославлення і величання. І, звичайно, також осінь, восени також обов'язкові сезонні поминання, осінні, це так звані діди, або ще подекуди називалися баби, це <clears throat> Михайлівські діди, Дмитрівські діди. Дмитрівська поминальна субота є обов'язково в церкві напередодні 8 листопада Дня Святого Дмитра. І в народі на Поліссі, це побутує назва діди або баби, на честь померлих предків пеклися млинці, вважали, що їх солодкий запах приманить їх до хати, і вони <laughs> прийдуть, повечеряють з нами, рід, так скажімо, знову проконтактує, буде порядок і буде мир і злагода, і оцей весь космос буття людини утримає свою рівновагу, тому що в традиційному мисленні виконання обрядів було необхідною умовою рівноваги Всесвіту. Є така гуцульська легенда, в якій сказано про те, що якщо поки на землі колядують, пишуть писанки, вітаються Христос Воскрес, поки змій, якого Христос, дракон, чорт, якого Христос заключив, переміг після Воскресіння і закрив за 12 залізних дверей, він ці двері прогризає, прогризає, а тут Великдень, ще йому одні двері лишилися, а тут Великдень, дзвонять дзвони, люди вітаються, Христос Воскрес, і знову Поновлюється і стає 12 залізних дверей, сатана не може прийти і шкодить цьому світу так, як він шкодив раніше. Ви знаєте, зараз, коли ми записуємо в експедиції обряди, дуже складно людину, яка, наприклад, ми приходимо влітку, попросити людину заколядувати. Тому що не можна цього робити, вважали люди, так? Кожен обряд має свій час, і цей сакральний час не можна порушувати. Але <clears throat> були такі моменти, коли можна було і потрібно, і тоді це мало оберегову функцію. І одним з таких обрядів цікавих є обряд звичай колядувати на першому зжатому снопові. Цей обряд я записувала на Поділлі, <clears throat> коли зжинали перший сніп, сідали і колядували. І коли я попросила пояснити значення, то пояснювали так, що колядують вже тоді, коли мороз. І коли колядують зараз, то ніби прикликають силу цього морозу, щоб не було ніякого мору, не було ніякої пошесті, тобто, щоб накликати оці святкові енергії, енергію того зимового свята і силу прикликати в літо, да, таким от чином, такою своєю дією. Так що, бачите, <clears throat> час обрядовий має свої закони, перетікання, і святковий простір, <clears throat> він теж особливий, він створювався, починаючи із дому, і далі множився, множився, бо прикрашали святково не тільки дім, ми вже з вами розглянули ці атрибути святкові, символи, які виставлялися на вулицях, на кутках святкували, те ж саме Купала, і гурти колядників ходили.